Я просто хочу вам сказати, що всі от такі от елементи, які наносять рани в тілі, вони є непрогнозовані. От. Ріже, рве, ламає. От.
Фатально.
Навіть дуже.
А що може ударна хвиля спричинити?
Ви хочете знати про вражаючі фактори?
Так.
А зараз вам розкаже медик. Увага на екран.
Роговський Володимир Михайлович, полковник медичної служби, начальник клініки судинної хірургії Головного військово-медичного клінічного центру, Головний військовий клінічний госпіталь.
Один із вражаючих факторів – це повітряна ударна хвиля. Цей фактор, ну, в совокупності, в тому числі і з іншими, може приводити до уражень внутрішніх органів, може супроводжуватися кровотечами, кровотечами закритими, тобто ті, які ззовні не можна спостерігати, а крововилив відбувається із цих органів чи в черевну порожнину всередині, чи плевральну порожнину, якщо це в грудній клітині відбулися пошкодження. Слідуючий фактор – це потік газів, які теж можуть мати великий тиск, і в залежності від їх ще температури чи від хімічного складу можуть теж викликати ураження і шкіри, і в тому числі і внутрішніх органів, кінцівок. Це може проявлятися у виді опіку і вплоть до повного відриву може бути кінцівок чи фрагментації якихось частин тіла. Наступний фактор, який відбувається при будь-якому взриві, це осколок. Якщо осколок проникає в грудну клітину, він може ушкодити навіть і серце. Це закінчується масивною раптовою кровотечею внутрішньою і таким чином може загибель людини наступити. Осколочні поранення черевної порожнини – це поранення, перш за все, порожнистих органів. Ці органи дуже насичені кровопостачанням, судинами, і при їх ушкодженні відбувається масивна кровотеча. Має велике значення один із факторів – це висока температура. Всі ми розуміємо, що це насамперед опіки різної ступені важкості. Можуть страдати кістки чи внутрішні органи, якщо це грудна клітина чи черевна порожнина. Світловий потік, який виникає, він може викликати якби моментальне осліплення, людина може втратити від цього орієнтацію в обстановці, але може і до ураження навіть призводити зорового нерву, що в послідуючому може призводити до сліпоти. Також різкий звук, який виникає, звичайно, може призводити до ушкодження органу слуху, слухового апарата в цілому, тобто розрив барабанної перепонки, що потім може призвести до глухоти. Комплекс цих факторів, вони один одного взаємно обтяжують, і наслідки такої травми робляться значно важчі.
А взагалі-то при наявності таких вибухонебезпечних предметів, якщо ви знаходите, його необхідно відмаркувати і зателефонувати на 102, 101 для того, щоб не було.
А де можна найчастіше відшукати? Знайти їх.
Взагалі-то, ну, нема такого місця, де б не знаходили.
Небезпечна знахідка може виявитись у будь-якій точці України. Минулі війни залишили забрудненими понад 30 тисяч гектарів. В Україні є 34 колишніх військових полігони загальною площею близько 150 тисяч гектарів. Детальна розвідка і очищення цих територій від вибухонебезпечних предметів триває дотепер. Щороку на території України піротехніками МНС вилучається, знешкоджується та знищується більше 100 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. Тільки за екстреними викликами населення у минулому році співробітниками МНС було виявлено, знешкоджено та знищено 727 одиниць інженерних боєприпасів, 32 737 одиниць артилерійських снарядів, 10 807 одиниць мінометних мін, 10 670 одиниць гранат, 1416 одиниць авіаційних бомб та 9888 одиниць інших видів вибухонебезпечних предметів. І це без урахування боєприпасів, знешкоджених МНС у ході планових робіт. За останні 5 років постраждало 126 людей, з яких 48 загинуло.
А ми можемо подивитися, як воно вибухає?
Так, можемо подивитись. Тому я вас запрошую на полігон.
А що ми будемо підривати?
Ви будете дивитися, ви не будете підривати. На безпечній відстані, не порушуючи заходів безпеки.
Я розумію. Манекени стоять, щоб побачити осколки.
Так.
А кульки навіщо?
Щоб побачити дію вибухової хвилі. Вам же розповідали про вражаючі фактори вибуху.
Ну так.
Ось зараз на власні очі побачите.
А навіщо камери?
Щоб зафіксувати дію вибуху. А потім зможемо це переглянути. Зрозуміли?
Ага.
Так, хлопці, ось ваші трофеї. Ну, до укриття. Ходімо.
Як бачите, хлопці, сила вибуху невелика, але осколки могли вас покалічити. Тримай. Окрім того, жар з багаття міг би спричинити опіки, навіть випалити очі. Але найстрашніше те, що ви не можете дізнатися, скільки патронів вибухнуло, скільки залишилося. Ви можете підійти до вогнища, думаючи, що ніби все скінчилося, і через несподіваний вибух отримати травму. Але це все квіточки. Зараз ви побачите, як вибухне граната. Ідіть до укриття. Як бачите, хлопці, коментарі тут зайві. На кожному з манекену ми бачимо сліди від осколків. Ось бачите? А тут ударна хвиля повністю розірвала манікен. Якщо хтось і виживе, в чому я сумніваюся, то йому буде потрібна невідкладна медична допомога. Вирішальними можуть бути кілька хвилин. А якщо ви в лісі самі, допомоги чекати нема звідки, самі розумієте, що може статися. Але це ще не все. Зараз ми побачимо, що може статися, якщо ви спробуєте розпиляти снаряд. Ходіть до укриття.
Ну що, хлопці? Чого мовчите?
Та нічого. Кльовий експеримент був.
Да, але якщо б були живі люди.
А тепер, хлопці, ось читайте інструкцію. Може, чомусь навчитесь.
Знайшов щось схоже на боєприпас, телефонуй 101. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад 1,5 кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників МНС та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку.